Сьогодні ми на огляді у центрі Вроцлава у Назара, це брат Галі, тому давайте зайдемо, привітаємося. Привіт, Назар.
Привіт.
Цікаво побачити, де ти живеш. Це холостяцька, напевно, квартира.
Заходьте, я тут живу не сам, з друзями, з другом отак.
Ага. Окей, добре.
Винаймовуємо двокімнатну квартиру.
Клас. Давайте тоді заходимо.
Так, це моя кімната тут знаходиться. Тут більше 64 метри.
Скажи, скільки тут квадратів взагалі? 64 метри?
Так. Моя кімната десь має близько 20 метрів.
Хто це? Що це тут робить Марк? Так, просто ми родина, так?
Не самі не прийшли.
Тому можемо все показувати, як є. Що це таке? Це шафа?
Так, це шафа. Де телевізор має стояти і має бути під стіною, але я тут працюю.
Він виконує функцію, коротше, стола.
Деколи.
Угу.
Звичайно. <laughs>
Скільки тут квадратів в цій кімнаті?
24 метри.
Кімната має 24.
Угу. Так.
І скільки ти платиш за цю кімнату?
Ну, близько 1500 злотих, без оплат. Плюс додаткова оплат, вода, газ.
А сумарно скільки тобі виходить в місяць?
1600-1700 в місяць.
Це повністю зі всім.
Так, за одну кімнату, так.
А вся квартира скільки коштує?
Близько 3000.
3000.
Так.
Ну, зразу замітно, що тут прям старий ремонт. Двері такі, а ну можеш їх закрити? Я перший раз бачу такі двері тут просто.
Ну, вони дуже такі.
Ось бачите, як вони закриваються так.
Так, закриваються. Звичайно, що все чути, що хтось може зайти, але
Але мені здається, що тобі повністю достатньо, так як ти холостяк чи в тебе є дівчина?
достатньо для вас. Наразі холостяк.
Окей.
<laughs> Далі побачимо.
Але дивіться, яке велике ліжко, так що.
І два ліжка є.
Так. Стіл, ти щось тримаєш на ньому, чи це просто.
Телефон на ніч і все.
Угу.
Це просто стіл.
Ого, скільки шаф. Ти
Тут шафи великі. Дуже великі.
реально, реально досить великі. Тут це в твоїх речах, так?
Угу. Ну так, це моя кімната, все в моїх речах. Друга кімната — це в мене живе друг. Ми її показувати не будемо. Це стіл, теж показую.
Ти тут працюєш, чи що ти тут робиш?
Тут Звичайно, коли є час після роботи працюю.
Скажи тоді, де ти працюєш і скільки заробляєш?
Зараз я працюю в Жабці, витягую десь 100-150 годин. І, звичайно, що я ще працюю на лотніску, бо на одній роботі я би не витягнув сам прожити на аеропорту.
Угу.
І я теж працюю 150 годин, в сумі десь близько 300 годин.
Ну, це багато.
І це виходить від 6 до 8 тисяч злотих.
Скільки нормально виходить така. Заробляєш, так?
Так, місяць мені витягує.
Окей.
Ну і я, звичайно, що я маю що вкласти собі 2-3 тисячі злотих.
Угу. І тут ти платиш ще раз сказав 1700 злотих.
Це вже зі всім.
Угу. Добре, а давай тоді йдемо ще далі покажемо.
Йдемо.
Тут, в принципі, це ще твоя частинка, давай ще тут покажу, що тут у нас є.
Це всі мої речі.
Марк вже починає все перевіряти. <laughs> Зверху джойстик, а ти тут PlayStation?
Це, звичайно, грав колись.
Серйозно?
Угу.
А чого я не знав, що у тебе є PlayStation?
Це з Максимом грав.
Віп-карнет? Куди ти ходиш?
Звичайно, я не курю, це просто з жабки.
Я кажу віп-карнет.
<laughs> А віп-карнет це до аквапарку ходжу плавати і займаюся.
А чого ти почав оправдовуватися, що не куриш?
Я просто сказав, папіроси і не тільки.
А що це за сигарети? Ого.
<laughs> Це з жабки я колись забув.
А що це за сигарети?
Купив.
Забув, купив.
<laughs>
От ти торгуєшся сигаретами, так?
На чорта.
Окей, давай тоді йдемо далі, подивимося. Але в тебе бачу дорогий комп'ютер.
Звичайно, MacBook найновший. 24-го року. Тут коридор.
Тут у нас великий коридор, реально великий коридор.
Теж шафи дуже великі.
А сама висота тут стель дуже, дуже високо.
3 метри.
3 метри? Не холодно було зимою?
Ні, дуже жарко. Я навіть ще батареї не включав себе.
Серйозно?
Угу.
Окей, тут вхід, лічильники. Гляньте, так як реально десь 5 гривень.
Українські гроші.
Так, 10 гривень. І тут у нас шафи. Це ваші спільні шафи, так я наскільки розумію?
Так. Спільні вони теж високі, такі, як в мене в кімнаті.
Ви щось ховаєте в них чи ні? Чи просто стоять?
Куртки, одяг, все, що можна. Пилосос, відро.
Угу, окей.
І все. Тут.
Тут друга кімната.
Так, відкрию, покажу.
Ну, може так просто.
Тут теж друг спить, з дівчиною зараз живе. Закриваємо. Тут у нас ванна кімната. Ну, комфортна, можна помитися. Є унітаз, є ДБ.
<laughs> Я тут бачу, тут пішло прибирання, чи що це у нас?
Ну, сьогодні так, прибирав якраз після роботи, мав хвилинку.
Ага.
І все. Пралка, все як має бути.
Все, що потрібно.
Для життя холостяка.
Цей. Навіть БД є, уявіть собі, не в кожній квартирі є БД.
Працює, якщо що. <laughs> Зараз Макс піде.
І ванна, так, саме ванна. Бачите, дуже багато саме душів є в квартирах, а тут саме ванна.
Ванна теж.
Ну, гляньте стиль. Такий стиль ви точно не побачите. Це унікальний стиль ремонту.
Старий.
Так, і тут у вас йде спільна кухня.
Кухня. Я теж тут прибирав. Ще не закінчив.
Ну нічого. Що це зів'яли <laughs> кіт чийсь?
Це друг залишив. Кухня велика теж, дуже багато шафок є. Звичайно, що я навіть всіма не користуюся, бо не потрібно, навіть так скажу. Навіть змиварка теж є. Це додатково скажу.
Угу. А, серйозно? Тобто ви собі купуєте?
Так. Але я ще не користувався, коли живу тут 6 місяців, бо я дуже мало вдома. Більше часу проводжу на роботі, так.
Знаходишся? Ну, якщо розібратися, скільки ти сказав годин, 300,
На місяць.
то а скільки нормально займає, наприклад, робота?
Ну, це майже два етапи.
170?
Два етати. Тобі не складно, тобі не тяжко фізично?
Ну, я працюю фізично в Жабці на аеропорту, то я працюю на рецепції паркінгу.
Угу.
І мені нормально. І я собі ділюся трошки так, трошки так.
А яка твоя ціль? Чому ти так багато працюєш?
Моя ціль назбирати ще на одну машину, бо в мене була машина, і я, на жаль, розбився на ній в Вроцлаві через...
Ну ти не розбився, ти тут стоїш перед нами. Її розбив, я пам'ятаю цю історію.
Звичайно, я її розбив в травні, на кінець травня я їхав 12 годині з дівчиною і не знаю, як так сталося, можливо, через дівчину, можливо, ні. І...
А квіти ще від того часу так стоять.
<laughs> Так, ще свічку бракує.
І, виходить, ти розбив машину і.
Зараз в мене ціль наступна машина, і тоді вже йдемо в нерухомість збирати теж гроші.
А, серйозно? Скільки тобі років, скажи?
Мені 18 років, в лютому буде 19. Я свою машину першу купив зразу один день після день народження, а права отримав 12 березня.
Коротше, ти мріяв все життя поїздити в машині і мати машину.
Так, машину, так. І ще права маю.
Що це за магнітики?
Це старі тут були, тут так.
Тобто ви там не їздили? Але ти багато з нами подорожував, я думаю, що.
Так, в Дубаях теж був і все так.
Так що,
Казати, може, холодильник вам?
звісно, показуй, що там у вас є. Ось реально холодильник холостяка, <laughs> вино.
<laughs> Ні, це вино.
Що це у нас якісь матка боска?
Парунка макарон.
Так, яйця, все як має бути.
Тут це моє, дві верхні полки.
Цей макарон, я так розпоняв, за квітами, так, полетить.
<laughs> Ні, це я не встиг доїсти.
А, він хороший, так?
Так, бо я його щойно зробив.
Угу.
І все. А це решта Максима. А вино теж не п'ю.
Тобто готуєш? Взагалі не п'єш чи сьогодні не п'єш?
Взагалі не п'ю.
Взагалі не п'єш.
Інколи можу випити. А так займаюся спортом, як і казав, ходжу в зал.
А що ще робиш, крім роботи? Бо реально я хотів тебе показати, тому що, ну, ти дуже багато всього робиш. Я не знаю, коли ти маєш стільки часу.
Зараз знімаю теж відеоролики дуже круті. На Ютубі залетіли більше 25 тисяч переглядів. І це короткі такі відеоролики з нуля.
Молодець. Що це?
Так.
Клас, клас. Ну, продовжуй. Класно, що ти такий молодий, що ти маєш стільки мотивації і робиш багато всього. Креатин? Чий креатин?
Так, теж мій п'ю, займаюся спортом. Зараз, до речі, набрав 80 кг, це моя ціль збулася.
А, ти набирав спеціальну вагу.
Так.
Я тут збавляю.
І п'ю білок, і, ну, звичайно, що ціль збулася моя. Я дійшов до неї.
А що ще ти робиш, крім?
Теж підпрацьовую вдома, роблю відео, як і говорив, і за комп'ютером багато працюю над собою.
Угу.
Був теж крутий досвід в крипті.
Крутий?
Цього. Ну, не знаю, чи крутий. Я не знаю, що це таке, Марк.
Дасиш? Супер.
Так, Марк, віддай. Марк вже тут робить перевірку всіх цих.
І все. Ну, не крутий, бо. Але досвід, звичайно. На помилках всі вчаться. І висновки зроблені.
Погоджуюсь. Ну, давай подивимося, що там є в шапках. Це якісь різні хімія, ще щось.
Так, це стаканчики, Марк. Я не знаю, що це таке. Так, я не знаю, що це було.
А до цього часу ти в Польщі скільки ж часу знаходишся?
Я якраз приїхав після вторгнення у 22-му році, 27 лютого я перетнув кордон і тут почав працювати на доставці. Потім.
Ну, ти ще не був повнолітній тоді.
Ні, мені було 15 років.
Розкажи за документи. Ти зараз на яких документах тут?
У мене мама отримала карту поляка, я автоматично отримав карту поляка, потім карту сталого побиту, і до сьогоднішнього дня я маю карту сталого побиту. До речі, вже якраз подався щойно на польський паспорт. І, звичайно, що чекаємо на підтвердження.
Хто там співає?
Ну, ззаді нас школа, технікум.
А, тут, коротше, весело, так?
Так. Ну, але тут зліва поліція, тому безпечно.
Ну, я роз'їхав, там хтось лежав на дорозі. Ну, не знаю, наскільки безпечно. <laughs> Окей.
<laughs> Хіба що буде війна, <laughs> тоді буде зразу.
Скажи мені, будь ласка, багато людей буде дивитися реально таких молодих, які в твоєму віці. Як мати таку дисципліну і так багато годин працювати, і я так розумію, що ти ще заощаджуєш собі гроші.
Раджу не ходити, не тусити, не гуляти своїх 16-20 років, бо я рахую, що це не потрібно. І
Потоп? Що таке?
Марк включив годину, так?
Ой-ой. Ну нічого.
Нічого, я зараз працюю.
Але зате працює.
Так. Найкраще це не гуляти і.
Ну як, ну все одно має бути молодіжне життя, чи ти ще до того відносишся?
Ну, я рахую, що це неправильно, бо потім на дистанції будуть висновки.
Ну, а в тебе є тут знайомі, ще хтось, з ким ти спілкуєшся?
Результати. Звичайно, що є друзі, які теж працюють. Ми навіть раз в місяць нам тяжко зібратися, щоб десь поїхати за, не знаю, за кордон буквально машиною. Хотів там того тижня зібратися, поїхати в Лодзь, але не вийшло, бо хтось був на роботі.
Всі працюють.
І дуже багато працюємо, так. Два етапи маємо. І все.
Зрозумів. Добре, Назар, залишу посилання на твій YouTube. Дякую, що запросив нас, що запросив теж Марка.
Ну.
Так, Марк, я бачу, найбільше в радості від твоєї квартири.
Так, я буду закінчувати прибирати.
І так, а ми збираємося, їдемо далі. <laughs>
Підлогу треба помити в ванній.
Я помию.
Так, тут пішли, збираємося.
Марко.
Ось рушника, бачиш, коли там до сусідів не втекло.
Маю щось сказати.
Що?
Маю щось сказати на закінчення?
Ну скажи.
Добре, то всім дякую за перегляд, за це відео. Показав свою квартиру холостяка на даний момент. В подальшому, надіюся, за деякий час.
Марк, дивіться.
Маркуню, куди ти заліз?
Все добре? Де?
Найважливіший момент, що Назар холостяк, так?
Так, на даний момент. Я рахую, що
Якби ти мав зараз дівчину, ти би хотів з'їхати, чи тобі тут комфортно жити, наприклад?
ну, залежить, яка би дівчина була. Бо дівчини дуже сильно залежить, бо я мав дівчину і в мене не склалося все добре, тому я зараз холостяк.
А, <laughs> ну так. Окей.
Якось так.
Назар, все в тебе реально попереді. Твоя сестра підтвердить. Тому ти красавчик, молодець. Закінчую відео.
До кінця квітня живемо тут, далі надіюся, що переїду.
Пішли на підлогу, все, па.
Добре, все, тоді закінчу. В тебе була ситуація неприємна на роботі.
Так, в мене цей рік взагалі почався не дуже приємно.
Може?
В червні мене також, в травні я розбив машину, в кінці травня, а в червні мене мій власник жабки в місті Вроцлав кинув на більше ніж 6 тисяч доларів, злотих. Це 1500 доларів. І звичайно, що до сьогоднішнього дня я не отримав, бо в суді треба йти в суд, але буде важко доказати в суді, що я їх отримав.
І ти їх ще не отримав. Як звати власника?
Олексій на Костюшки 113 має жабку. І він не тільки мене кинув, мого друга теж на 3000 злотих кинув. Він всіх кидає. Мені вчора дівчина написала, бо бачила мої відеоролики в Тіктоці і написала, що його теж на 2600 злотих не кинув власник.
Але ми зголосили до інспекції праці.
Так,
Так, справа ще не завершена і чекаємо, всі зголосили, побачимо, який буде цей.
Але також важливо сказати, якщо люди потрапляють в таку ситуацію, то куди потрібно звертатись?
Тут тільки зголошатися до ПІП, ну, якщо умова злицення, то вони, звичайно, спочатку кажуть, що нічого, але потім справа розсліджується і побачимо, до чого це дійде. Справа ще не закінчилась.
Окей. Ну, Назар, ти на своїх 18 років досить багато пережив.
Досвід хороший.
Скажи мені, де ти був за кордоном, щоб теж було людям цікаво.
За кордоном я всюди був, також з вами подорожував, починаючи.
Ну, найбільше, де тобі сподобалося?
Думаю, що Італія найкрутіше, там море найтепліше, отак. Бо в Хорватії був теж холодно було. З гори це Швейцарія подобається. В Дубаї теж був. Власне, коли мені власник не виплатив, тоді я полетів в Дубаї.
А скажи, до речі, що тобі власник сказав?
До речі, власник сказав, що він заробляє менше, ніж 20 злотих годину, бо я йому сказав, що 24 заробляю, а він сказав, що я не можу собі дозволити десь полетіти за кордон. Бо я йому казав, що я їду зараз в Дубаї, потім їду в Італію, і він, походу, через це зняв. Українська натура, все, що можу сказати.
Був злосний на тебе. Класно, я хочу це теж показати відео, щоб люди теж знали, що є такі люди.
От.
І якщо хтось знає, то теж можете йому сказати, що так не робиться, і застерегти інших людей, які йдуть до нього на роботу.
Звичайно.
Класно. Коротше, ти своїх 18 років вже переїхав до Польщі, будеш скоро мати польське громадянство, працюєш дуже багато, я знаю, що ти маєш цілі, доб'єшся також до нової машини.
Досвід великий. Нову машину.
Вчиш англійську, так, якщо не помиляюсь?
Звичайно, що ходжу на курси англійської кожен вівторок і четвер. Тут у Вроцлаві.
Скільки тобі взагалі обходиться життя, от, як холостяку одному у Вроцлаві?
Десь 4-5 тисяч злотих я на витрати. Тобто англійська, зал, дім, винаймовую дім і все.
І харчування?
І, звичайно, харчування, плюс харчування.
А скільки тобі йде на харчування орієнтовно?
Тисячу, півтора злотих місяць, 1500 злотих в місяць. Від 1000 до 1500.
1500 злотих в місяць. Але ти сам готуєш собі, так?
І, звичайно, деколи я теж до мами на аеропорт йду, так як вчора, що мені аж було стидно, що мама мені так багато їсти дає, але нічого.
Ну, але класно, треба користуватися тим, що так, то, що маєш.
Моментами, звичайно. Я вдячний цьому.
Супер. Добре, дякую, Назар.